Жінка, головнокомандувач.
Жінка головнокомандувач.
Ну хто взагалі в здоровому розумі це замовить? Ми замовили на доставку те, що ніколи не замовляли. Обійшлося нам все це в 1418 гривень. Локшина хурасаме з креветкою. Хурасаме. Ну придумують же. Я ще поняття не маю, що це таке. Напевно, щось там китайці придумали. Чи японці? Ну, япіко, це ж типу японська кухня. Бургери і піца — це японське. Коротше. А ну, нюхай. Пахне смакотою.
Пловом.
Ну, може, трошки. Просто ж так він тут нам даний. Арахіс, креветки, лапша, горошок. Пробуємо цей японський плов. Нормальна така мівіна. Я прям не очікувала. Пікантна. І ми би навіть не дізналися, що це так смачно. Салат з мідіями та кіноа. Не салат з мідіями, а мідії з салатом. Ну, не пожаліли. Не розпробувала. Так ти глянь, ми його навіть нічим не заправляли, і він, ну, реально соковитий, смачний. Ти хоч прокоментуй, раз уже тут сидиш.
Огонь.
8 із 10. Салат з гребінцем та трюфельним соусом. Ну, я соуси всякі вообще не сильно люблю. Ай, ну трюфель, да. Трошки побризкаю, але я оцей майонез, ну я не дуже. Не куштувала ніколи ніякого гребінця. А, блін, майонез оцей. <gasps> Блін, витри мене, будь ласка.